Всім вітання! Їду на огляд битої Тесли. Буде вона, до речі, на продаж. І буде нормальна ціна. Стандартна задньоприводна модель. 9000 кілометрів лише пробігу. І я так думаю, що там пошкоджені тільки зйомні деталі. Але зараз хочу розповісти не про продаж Тесли, а про Tesla Model 3, про мою, як вона поводить себе в автопілоті. Вже не раз помічав, що їду на автопілоті, тільки починаю дивитись в телефон, і у мене вирубається автопілот. Я думав, що так воно співпадіння. Зараз ще і ще раз перевіряю, і виявляється, це не збіг. Виявляється, на мене дивиться камера над дзеркалом, і штучний інтелект бачить, що я зайнятий не дорогою, а телефоном, інтернетом. І вирубає мені автопілот. От зараз продемонструю і для вас, як воно працює. Вмикаю автопілот. І коли я дивлюсь на телефон, все, бачите? А зараз починаю дивитись вперед. І у мене нічого, як це мені тільки показати? Йоли-пали. Як мені вам це продемонструвати? Так, дивлюсь в телефон. От, дивіться, знову вирубило. Шкода, нема у мене камери, збоку ніхто не сидить. На мої очі дивиться он ця камера. І коли я дивлюсь на дорогу, у мене ось все на автопілоті йде. А зараз я починаю дивитись на телефон. От. Бачите? І я пробую навіть вправо-вліво, і все рівно ніфіга не от скинулось на автопілот. А часто буває так, що навіть вправо-вліво кермо і нічого не допомагає. Ну зараз от ще раз дивлюсь на телефон.
Продовжуйте рухатись по А4 ще 25 кілометрів.
От. От, я дергаю рулем, і воно не допомагає. Бачите? Не допомагає, не допомагає. Бачите?
Машини повз мене проїжджають, і водії дивляться, що він робить, що він крутить кермом. Вони ж не знають, що я показую вам, як працює штучний інтелект Тесли в режимі автопілот. Ну, така ситуація, так що Тесла контролює, щоб ми дивились все ж на дорогу. Ну, а якщо не хочемо на дорогу, то щоб купували цю спеціальну версію розширеного автопілота. Коли дивишся на дорогу, автопілот цілком нормально працює. Єдине, викидає попередження тоді, коли не тримаєшся за кермо, треба вправо-вліво трошечки і все нормалізується. Знову працює автопілот. Але от коли дивишся на телефон, як ви бачили, нічого не вмикається. Навпаки, автопілот повністю вирубився із попередженням, що я не можу їхати в автопілоті. Тому що водій зайнятий не дорогою, а іншими своїми справами. Ну, я думаю, це правильно зробили. І дивимось, якщо я після цього червоного попередження спробую перейти на автопілот, ось що нам пише. Авторуление недоступно для оставшейся поездки. Отаке покарання. Хочеш їхати на автопілоті, дивись на дорогу. Дивишся на телефон, все вирубається. Раніше це було тільки тоді, коли не тримаєш за кермо. А зараз тоді, коли ось ця камера на тебе дивиться, що ти зайнятий іншими справами. Став на зарядку і бачу ще одне повідомлення за те, що я дивлюсь на телефон. Отключение функции авторуления. Авторуление бета отключено, основываясь на последних данных вашего вождения. Хреново было вождение. Функция будет восстановлена примерно через неделю. Як вам? От таке покарання. Камера слідкує, куди ви дивитесь, як, чи ви їдете, чи телефон дивитесь. Так, ну що, майже заряджено у мене. 398, а всього 399, майже повно. Останні кілометри повільно входять. По 40 центів кіловат тут, як бачите. І на 17,60 я зарядив плюс 336 кілометрів. Отака ціна. А солярка поруч на заправці 1,71,9. Все ж на Теслі при 40 центах дешевше буде.
Раніше для роботи автопілота достатньо було тримати руки на кермі. Ну, або хоч час від часу ворухнути вправо-вліво. А тепер, як бачите, вже не вийде пляшку води прив'язати і займатися своїми справами. Тепер за вами ще слідкує і штучний інтелект через камеру над дзеркалом заднього виду. Чи ви на дорогу дивитесь, чи на телефоні свої справи вирішуєте. Все ж відрізняється східна частина Німеччини від західної. Аж не віриться, ще недавно тут були совєтські виродки. Крали паливо, продавали німцям. І багато хто звик до того, ностальгує, що можна було приторгонути краденим. Під'їжджаємо.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Де ж та площадка? А вон зверху, напевно, 100%. Битки стоять, десь тут і Тесла бита. В тому числі. От і Тесла. Я думаю, капот можна буде зробити. Колесу капут. Так. Ця деталька вирівняється. Ця деталька ціла. Це вже клас. І оце лита деталь. Головне, щоб вона не була пошкоджена. І пластмаса оця дорога дуже. Зараз відкриємо. Так, ну що, захист цілий. Абсолютно цілий захист. Це добре. Решітка ціла. Бампер. На фото був кусок, тепер нема куска. Ну, але його так і так міняти. Хоча можна було б зробити, якби був той кусок. Шкода, що нема куска.
От тут поганенько трошечки, що воно деталька ця пошкоджена. Ну нічого, підфарбується. Так, двері не пошкоджені? Ні, слава Богу. Двері не пошкоджені, це добре. Відкриваються, да, відкриваються. Це добре. Хтось тут брудними руками полазив. Ну що ж, машина нова, ще плівочка. Так, колеса спущені показує. Добре. А вмикається у нас зажигання чи ні? Так, вмикається. А їхати їде чи ні? Їде. Прекрасно. А вперед теж їде. Прекрасно. Це добре. Так. Ага, кусок бампера тут. Це теж добре. Можливо, він згодиться. Вимкнемо обігрів, він не потрібен. Подивимося, що у нас тут. Пробіг 9283. Прекрасно. Ну, все новеньке. Абсолютно все тут нове. Нічого не пошкоджене. Писав в оголошенні, що тут якась навернута акустична система. Непроста. В бардачку щось є. Угу, флешечку вийняли. Погано. І треба подивитись, крім удару, чи нічого не було. Двері передні, задні цілі. Заднє колесо не чорхнуте, нічого. Решта все ціле, тільки переднє ліве крило. Ззаді. Так. Тут все клас. Ніде нічого не пошкоджено більше.
Ну що, відкриємо ще капот. Зараз побачимо, що там видно. Так, шнурок є, а від розетки зарядки поки що не видно. Головне мені цікавить отут, щоб не була та алюмінієва запчасть пошкоджена. І вона ціла. Це дуже-дуже добре, що вона ціла. Під капотом тут є дуже дорогі запчастини. Це цей пластик дороженний. А найголовніше от. О, і деталь ціла. Це дуже класно. Це просто дуже класно. Це лита запчасть кузова, якби вона була пошкоджена, було б дуже погано. А пошкоджено тільки крило. Супер. Просто супер. Все ціленьке. Жодних проблем. Тому цю машину я беру. І кому буде цікаво, звертайтесь. Так, тут у нас все добре. Ну, там нема що розбирати, там нічого цікавого не буде. Бо там не бито. Пластмаса цілі, все ціле. Треба зарядку запитати. Подивимося в багажнику спочатку. Може, вона там є. Тут брудно трохи, але то дурниця. Бруд чиститься. Нема зарядки від розетки. Хтось підрізав її. Ну що, тут все нове. Так, ще раз подивимося під машину. Продавець, до речі, казав, що тут <laughs> полуоська спереді, каже. Це ж машина задньоприводна. Так. Чи батарея не коцнута? Це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Ні, все рівно. Так, з цієї сторони. Ні, батарея ціла. Батарея ціла, і це добре.
Ну що, радіатори цілі, там все ціле. Ну все. Що тут у нас? Заміна бампера, заміна фари, тої, що валом є цих фар лівих, завжди праві б'ються. Всі водії себе не підставляють і б'ють праву частину. Крило ліве теж дешевше, ніж праве набагато. Можна взяти дешево, до 100 євро. Ну, пластмаска ця не знаю, не пам'ятаю навіть скільки. Коротше кажучи, нічого страшного нема. Цю машину, чесно кажучи, можна без проблем мені біля хати відновити. Поставити деталі нові і все. Єдина проблемка, отут загнутий капот трошечки. І то все. І то небагато. Тут є вм'ятина, звісно. Дурниця. Вирівняємо. Може навіть без малювання, без покраски. Якщо все добре буде. Скоріш за все вийде. Все, буду на цьому закінчувати відео.